Вот тут змія їсть. А я на дивані їсти, а вона до мене їсть.
Комісія для обстеження технічного стану будинку відповідно до заяви громадянки Ткаченко.
Обіцяли допомогти. Ну нічим не допомагають. Гадюки лазять тут такі, дитина лежить
Обіцяли виділити на поліпшення житла. Потім там по договору вказано, що ви
на дивані, гадюка вилазить ось звідсіль і лізе до дитини на диван.
бачите, ось роботи проведені. Тобто я позадував усі дірки в полу.
Ось, бачите, позадували всі дирки.
І це ще не всі, це тільки лише в тій кімнаті.
І так само он за диванами, такі дирки страшні.
Ми вам подавали заяву на те, що у нас котел в аварійному стані, тобто він не працює. Це засвідчено газовою службою, яка прийшла і відключила, запломбувала його. В себе вдома в мене було все чітко. А виходить, що в гостях, це не власність. Фундамент у цьому місці взагалі відійшов, змістився. Стіна, тобто, лежить. Рік-два вона буде падати. Я вважаю, що такі тріщини на несучих стінах під опорою, не, ну, це вже руйнація будинку. Фундамент цегляний, як вказано в договорі, він репнув, відійшов на сантиметрів в сторону, тобто йому вже все. Стіна лежить, просто лежить. Відбувається протидійна руйнація.
Які дії сільська рада вживає?
Ніяких. Ремонтуйте за свій кошт. Якщо у вас є бажання, будь ласка, ремонтуйте. Ви зобов'язані, як наймодавець, ви неналежно користуєтесь даною будівлею, ми вам надали, а ви неналежно користуєтесь.
Сьогодні День Конституції. Праздник для всіх громадян, які перебувають на території України. Конституція – оце маленька книжечка, де прописані основні права та обов'язки громадян України. Для когось це просто книжечка, для когось незрозумілий набір слів. Для мене це закони, які гарантують життя, гарантують свободу кожному мешканцю на території нашої держави. Наприклад, стаття 52 звучить так. Діти рівні у своїх правах, незалежно від їх походження, а також від того, народжені вони в шлюбі чи поза ним. Будь-яке насильство над дитиною та їх експлуатація переслідуються за законом. Утримання та виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, покладається на державу. Держава гарантує піклуватися про дітей-сиріт. Гарантує, що по досягненні 18 років їм буде забезпечено житло. Але не завжди так. Багато чиновників нехтують Конституцією України, нехтують законодавством України. І дітям-сиротам та дітям, позбавленого батьківського піклування, приходиться через суд відстоювати свої конституційні права.
Приходиться через суд воювати з свавіллям чиновників.